Т.
О. Ти, О.
О.
То.
Т.
То.
То. М.
Том. Том. Пальчик вниз спустіть всі. Всі пальчик спустіть вниз. Вікуся.
Т. И. Т. Н. Тин.
Молодець. Пальчик вниз спускаємо. Ярославчик, ти тут читаєш. Яка це літера ось ця?
Т.
Ти.
Т. О. То.
То.
То. Н.
Не, не, не. Тон.
Тони.
Ось, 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 ось це слово. Ось воно, Ярославчик. Тон. Вниз спустилися. Єва.
К. К. І. Т. Кіт.
Молодець, Єва, добре. Вікуля.
К. И. К. Т. Кит.
Супер. Перейшли на другий стовпчик. Будь ласка, Ярославчик, ти читаєш. Ось ця перша літера, з неї починаємо.
Н. У.
Ну.
Но.
Ну.
Ну. Т.
Ну, ти.
Ну. Ти.
Добре, з'єднуємо. Ну, нижче, будь ласка, Єва.
Т. І.
Ти і.
Т. І. Н. А. Т. Н. Т.
Не А. На.
На.
Ті.
Тіна.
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 Добре, Вікуля.
Т. О. То. М. А. Ма. Тома.
Молодець. Вниз, будь ласка, Ярославчик.
Т. А. Та. Н. О. Но.
Тано.
К.
Танок.
Танок.
Танок. Танок, так? Танець. Танок. Єва.
Т.